Я почну з болючого. У мене просте питання. Сьогодні, наприклад, в нашому ефірі ми розповідали про те, що немає виплат, наприклад, за програмою «Національний кешбек» немає протягом там 3 місяців, і дехто з українців дійсно на них чекає і розраховує. Коли ми так збільшуємо виплати, чи є у нас ці гроші в бюджеті на наступний рік, які ще поки що формуються, для того, щоб якраз мами, тати гарантовано їх отримували і народжували більш впевнено?
По кешбеку вчора розмовляли з прем'єр-міністром в Верховній Раді на годині запитань до уряду. Вона дала доручення міністру економіки, який сказав, що протягом декілька днів буде це питання вирішено, і він вибачиться перед всіма українцями, бо там якісь технічні проблеми, кошти є. Стосовно виплати, який закон Верховна Рада ухвалила по підтримці родин, які народжують дітей, то кошти є. Вони вже закладені в проєкті бюджету. Ми обговорювали ці статті з міністром соціальної політики, і однозначно з наступного року ці кошти закладені, і їх буде вистачати удосталь. І дай Боже, щоб наших діток народжувалося більше, а мами і батьки, тати, татусі брали на себе відповідальність в цей непростий період воєнного стану все-таки народжувати дітей. Через те кошти будуть однозначно, є вони в державному бюджеті, більше того, ведеться перемовини з нашими міжнародними партнерами, і на соціальну сферу вони легше виділяють кошти, ніж кошти для загального бюджету.
Угу.
Я впевнений, що тут можна буде і розраховувати на якісь окремі гранти, підтримки нашого бюджету з боку міжнародних партнерів, Організації Об'єднаних Націй, яка підтримує народжуваність в світі тощо.
Мені цікаво, який буде порядок отримання цієї допомоги, що буде потрібно, чи точно всі, наприклад, там для всіх буде встановлено одинакова сума і кожен місяць однаково, чи там залежно від того, ну, у когось більший достаток, у когось менший.
Були великі дискусії в Комітеті соціальної політики з запрошенням керівництва міністерства Улютіна, який входить, як на нашу думку, активно в курс справи. Він був в Міністерстві фінансів, і для нього це близько, тому що виділялися кошти на різні програми, в тому числі на соціальну сферу. Першопочаткова версія була, на нашу думку, гірша, ніж вдалося її вдосконалити до другого читання, бо, наприклад, передбачалося, що кошти будуть з 1 січня виплачуватися тільки тим родинам, в яких дітки народилися з 1 січня 2026 року.
Угу.
До другого читання вдалося що? По-перше, залишилася норма 50 тисяч при народженні дітей з 1 січня 2026 року без винятку. Друге, вдалося відстояти, що допологова допомога буде всім матерям, в тому числі тим, які не працюють. Тим непрацюючим матерям, які не сплачують єдиний соціальний внесок, буде щомісячна допологова підтримка у сумі 7 тисяч гривень.
Угу.
А тим матерям, які працюють, там буде більше в залежності від їхньої зарплати, але не менше 8 тисяч гривень. Тобто це теж позитивно, бо не передбачалося.
Це через те, що вони працюють і платять податки в бюджет, так?
Так, ну і в тому числі на єдиний соціальний внесок, з якого, згідно закону, виплачується ця допологова допомога.
Угу.